Ефірний день на телеканалі Т В сім плюс триває і далі про соцмережі. Там набирає серед дітей популярності небезпечний тренд – гра «Червоні двері, жовті двері» або «Двері розуму». Під час неї школярі намагаються вводити одне одного у трансоподібний стан. Там розповіли, що, перепрошую, під час гри діти намагаються ввести одного з учасників у стан, що нагадує транс чи то гіпноз. Для нього, для нього цього використовують е, розслаблення та візуалізацію. Відтак дитина нібито бачить уявні кімнати, які описує. Фахівці наголошують, що такі розваги можуть шкодити школярам фізично та психологічно. Схожі ігри здатні порушувати кровообіг, спричиняти спазми, головний біль та запаморочення. Крім того, такі практики можуть підвищувати внутрішньочерепний тиск та за нав'я-, за, і за наявності вроджених патологій у дитини призводити до інсульту. Цю тему обговорюємо далі із психотерапевтом Русланом Юшкевичем. Руслане, доброго дня.
Доброго дня, студія. Радий бачити.
Ну і, власне, вже не вперше гра з мережі стає загрозою для дітей, так що їх змушує шукати от небезпеку та наражати себе на неї?
Ну, тут варто зазначити, що так звана небезпека дещо перебільшена, оскільки це м, ну, притаманно для плід-, для підліткового віку взагалі робити щось, що незрозуміло дорослим. І, е, та, якщо ми беремо до уваги деякі там фізіологічні наслідки, це може бути небезпечним, але це те ж саме, що стверджувати, що діти почали бігати по, скакати по, ем, тим самим гаражам, да, і це небезпечно, як ми згадували за моменти, е, ну, не так давно в, е, нашому часі про, е, той самий паркур, коли діти надивилися фільмів і вирішували, коли ми згадували про квадроберів, коли ми згадували про якісь моменти, будь-які ігри містять собі елементи небезпеки. І тут варто зазначити, що саме лякає батьків, що саме, на що саме вказують фахівці. Бо для дорослих, ну, притаманно дещо перебільшувати оту саму небезпеку, яку мо-, можуть містити ті чи інші діяльності, особливо підліткові.
Угу. А от як батькам можливо запобігти цьому явищу? Як батьки можуть убезпечити свою дитину, чи все ж таки дати їй можливість спробувати, ну а там вже, власне, дивитися на реакцію?
Ну, варто зазначити, розділити в першу чергу, що саме відбувається з дитиною. Е, досить часто за такими страхами лежить не стільки страх, ну, страхами батьків, лежить не стільки страх за те, чим дитина займається небезпечним, скільки нерозуміння, а чим це дитина, яка вже стає не зовсім дитиною, починає займатися. Варто зазначити, що категорія, яка грає в цю гру, е, це більше підлітки.
Для підлітків взагалі властиво експериментувати, робити щось містичне, міс-, незвичне, те, що заборонене і тому подібне, як спосіб самовираження, як спосіб дотичності до тієї чи іншої такої е, мікрокультури. Ну, згадаємо себе в дитинстві. Ми, коли зовсім маленькими були, ми розповідали один одному страшні казочки. Коли ми старшими ставали, ми розповідали один одному про гроб на кольосиках і там «віддай серце». Да. Коли ми зовсім старшими ставали, ми взагалі страшилки розповідали, такі ж там на, на кладовище ходили, лякалися. Кожне покоління проходило через низку от таких е, страхітливих ігор. І тут важливо розуміти, чи має контакт доросла людина з своєю дитиною, яка міняється. Раніше вона була дитиною, вона абсолютно у всьому довіряла батькам, вона все розповідала батькам. І раптом в дитини появляються якісь діяльності, які вона починає приховувати. А це властиво для дітей, які вступають у підлітковий вік і е, стають вже саме підлітками старшими. Да? Е, людина дорослішає, і в неї появляються не просто якісь там уявні кордони, а справжні кордони, в неї появляються таємниці, що є частиною нормальної поведінки. І в цей момент е, дитина починає, ну, для деяких батьків мінятися. Тут варто зазначити, якщо дитина була абсолютно відкритою, ділилася, і в неї появляються якісь маленькі секретики, вона щось не договорює, починає ховати телефон, да, просить не заглядати. До цього потрібно поставитися з розумінням. Якщо ти запитуєш, а дитина говорить, ну, наприклад, ви там граєте в таку гру, а дитина каже, та, граємо, ну не хоче далі розповідати, все окей, можна не турбуватись. Але якщо дитина кардинально міняється, да, відкрита дитина, яка до світу ставилася як до хорошого, раптом стає агресивною або в'ялою, або дійсно, ну, все ж таки буває, що діти починають щось дуже сильно приховувати, і це повідно, помітно по поведінці. Тоді да, тоді варто бити на сполох, але не потрібно бачити зразу апокаліптичні сценарії. Це притаманно батькам, це притаманно дорослим, бо дорослі несуть відповідальність за маленьке життя. Але водночас згадайте себе у такому самому віці, згадайте, в що ви грали. І та, якщо ми говоримо про подібні ігри, вони, ну, з точки зору певних фахівців можуть нести небезпеку, але знову ж не для кожної дитини. Е, якщо так по верхах розібратися, ну що страшного? Періодами діти гралися в щось подібне, да, то вони е, один одного залякували, то вони там один поперед одним вимагали е, зробити щось, ну, ніби небезпечне, там, не знаю, там накричати, там щось зробити. То були ігри, якщо згадати, коли там придушували за шию, трошки придавлювали, коли людина втрачала свідомість і попадала в схожі стани. Це все дійсно небезпечні ігри, але це ігри підліткового віку. І варто розуміти, чи ви, дорослі, зараз в контакті зі своєю дитиною, чи ви направду розумієте, що таке перегляд Тіктоку, що таке перегляд Instagram, що таке перегляд Facebook, чи знаєте, що дивиться дитина, в які справді ігри вона грає. Бо тут важливий момент, що іноді дорослі, забуваючи, хто вони є насправді в дитинстві, починають говорити, що в наш час такого не було. Звичайно, не було, було зовсім інакше. І раніше ми свої ігри розносили, ну так, знаєте, один одному передав, як то кажуть, да, сарафанним радіо. Зараз це все розповсюджується дуже швидко через соцмережі. Діти, які займаються якоюсь діяльністю, вони одразу це розносять, ну, відзняли на відео і одразу один одному починають хизуватися. Тут важливо отака золота середина. Чи я дотичний до цього, я знаю, чим займається моя дитина, чи це щось нове, і я опираюсь на загальні якісь тенденції, що зараз є в інфопросторі.
А, зрозуміло. Тим не менше, як пишуть, знову ж таки, щодо цієї гри, учасники діляться на дві ролі: провідник, який керує процесом, та піддослідний, що переживає видіння. Насправді ця гра не відкриває двері в інший світ, а є формою психологічної маніпуляції. Ну, от, власне, про що ми говорили раніше, сприяє погіршенню самопочуттю та підвищенню рівня тривожності. Руслане, які є поведінкові ризики, так, для дитини, що от практикує цю гру? Як ви вже сказали, це не для кожної дитини, але тим не менше, напевно, ці поведінкові ризики є.
Можна запитати в самої дитини, чому ти в це граєш? Взагалі, чи грає дитина, чи взагалі вона знає цю гру? Бо переважній більшості, та, періодами з'являється якесь модне таке трендове явище, яке діти практикують, але для самих підлітків, для самих дітей це проходить так швидко, як і з'являється. З'явилося щось модне, з'явилося щось популярне, діти пробують. Поекспериментували, перестали, пройшло. Важливо розуміти, що... Чи можете ви розпитати, як дорослі в дитини, що вона знаходить в такій грі? Чи можете ви витримати те, що дитина має право сказати вам, ну, я не хочу про це говорити? Чи, ну, які поведінкові маркери, знову ж, знаєте, тут дуже важко судити, оскільки, наприклад, якщо була весела дитина і раптом вона стала пригнічена, що це прям вплив ось цієї гри. Це просто експериментування з можливостями власної свідомості. Це просто може бути дотичність чи недотичність до певного мікросоціуму. Наприклад, всі в класі це попробували, а я ні.
І при цьому важливо, чи я роблю це тому, що я хочу показати, який я самостійний чи самостійна, чи я це роблю тому, що мене клас не сприймає, що мене, наприклад, да, взагалі як, ну, відкидають. І тоді, да, така, всі грають, я не граю, я можу бути пригнічений. Важливо, щоб батьки мали змогу поговорити, що з тобою. І прямим текстом казати: слухай, я помічаю, що, наприклад, останнім часом тебе щось гнітить. Як мама, тато, я хвилююсь, я переживаю, чи тебе ніхто не, не ображає, чи ти справляєшся зі своїми негараздами, чи потрібна моя тобі підтримка, чи в даний момент ти за щось переживаєш, е, ну, дуже важливе для твого душевного стану. І тут важливо батькам казати: хочеш поговорити, я завжди поруч, я завжди тебе вислухаю, да, давати більше підтримки. І пам'ятаючи, що підлітки, якщо ми говоримо про підлітковий вік, завжди цю підтримку ззовні будуть казати, та ні, мені не треба, але при цьому дуже потребуватимуть саме оцього простору. І на що можна звертати увагу? Ну, в першу чергу, якщо, знову ж, ви знаєте фізичні і психологічні особливості вашої дитини, якщо дійсно ви в контакті з дитиною, і якщо ваша дитина має ризики фізіологічні, та, наприклад, там ризик інсульта, ризик набряку мозку і тому подібних речей, да, якщо ваша е, дитина, ну, варто розуміти, що підлітки самі можуть просити про допомогу. Тут питання в тому, чи ви чуєте, бо сучасні діти, вони не такі, як, наприклад, ми були. Вони мають змо-, до, доступ до багато, багато інформації. І да, вони знають, що таке психологічна підтримка, що існують психологи, психотерапевти, психіатри, що таке психічні хвороби, психічні стани. Діти набагато обізнані в цьому. І вони можуть казати вам прямим текстом, що я, наприклад, там почуваюся погано. Питання, чи ви чуєте це, чи ви включаєтеся у страшилки, а зараз треба розуміти, що в умовах війни ми дуже рознервовані. Ми буквально е, маємо схильність бачити все одразу в таких страшних сценаріях. Е, наша тривога батьківська дуже може включати нас у перебільшення небезпеки. Це нормальне явище, це окей, але варто за це відзначати. Я турбуюсь, бо ну, мене лякає те, що дитині справді зле, чи мене лякає те, що дитина перестає бути дитиною, а стає вже більш дорослою. В неї свої секрети, в неї своя компанія, в яку я недолучний, в неї якісь своя поведінка, яку я не розумію. А багато людей, ну, не бачать, наприклад, якщо я не розумію, що таке Tik Tok, для мене буде дивно, що там дитина в тому Тік-Току дивиться. Да? А якщо я не розумію, наприклад, якесь підліткове явище, ті самих квадроберів згадаємо, да? Діти просто дурачаться собі, веселяться і, ну, погралися, і, як бачимо, на сьогодні ми вже й забули, що це таке, ну, тільки меми згадуємо інтернет.
То для батьків це було достатньо небезпечно, бо вони, ну, не розуміли. Тобто моя тривога від того, що я не розумію, що з дитиною, чи моя тривога, тому що як доросла людина я бачу якусь тривожну тенденцію. Не забуваємо, що не так давно в історичному плані ми стикалися з справді страшною грою. Згадаємо синього кита, коли дітей залучали. Ми прекрасно знаємо, знаємо, що москаль робить з нашими дітьми, залучаючи підлітків до терористичних актів. І тому дуже важливо, да, чи це, ну, дивіться, я би, е, наприклад, розглядав би ситуацію, підлітки граються між собою, і тоді це можна розглядати як один із елементів такої гри по вивченню можливостей власної психіки, власного тіла. І слідкувати за тим, чи дитина нормально спить, нормально спілкується, нормально навчається і вже відштовхуватись від цього. Чи там є е, вплив дорослих. Бо якщо, наприклад, це старший підліток або плюс-мінус молода людина, яка до цього залучає дітей, о, це тривожний сигнал. Якщо підлітки одного віку між собою бавляться, ну, поцікавилися, розпитали, чим дитина займається, і заспокоїлись. Е, чи нема там впливу е, насправді сторонніх? Тобто, що вони роблять з цією грою? Просто погрались, подурачились і поділилися, і, можливо, ваша дитина сама поділиться от таким досвідом, да, я там щось бачив, щось візуалізував. І можна запитувати, а ну, якщо у вас є контакт, а що ти бачив, що ти бачила? А це було як тобі? А після того, що з тобою було? Ти почувався, почувалася нормально? А як, ну, і можна спостерігати, якщо дитина залипає в таку гру, це ознака того, що щось дитина там отримує. Якщо ем, не може відмовитись, або, наприклад, намагається іншим це зробити, це ознака того, що дитина, можливо, хоче якоїсь там уваги до себе, влади отримати якоїсь. Тут, розумієте, дуже важко описувати, бо це таке узагальнене поняття. І відштовхуватись тут можна от на конкретиці, на якомусь конкретному прикладі. Якщо батьки знають, що дитина схильна до м- під попадання під чужий вплив, така гра може містити небезпеку. Бо е, ну, дитина буде просто, скажімо так, над нею будуть ставити експерименти, да, а вона не зможе відмовити. Тоді це робота над власними кордонами. Якщо дитина не може відмовитись, бо всі так роблять і мене висміюють, це не про гру, це більше про вміння е, бути осторонь. Якщо дитина хоче це всім робити, Тут питання в тому, чому, да, якби, чому така є потреба. І що діти з цією грою роблять? Ось дуже часто це уникається. Да? Е, навіщо? Ви експериментуєте, ви дурачитесь, що саме вас там так цікавить от в цій подорожі по цим дверям? Що там такого особливого?
Руслане, знаєте, з того, що ви сказали раніше, я так розумію, що це є питання довіри між батьками та дітьми. Наскільки батьки в темі життя своїх дітей, наскільки вони цікавляться. Тобто, коли це не обмежується там задоволенням базових потреб, харчування, житло, одяг. І от, власне, наскільки батьки зацікавлені в тому, щоб знати своїх дітей. Ну і далі, один з ризиків, так, про який попереджають у соціальній сервісній службі України, це вчинення небезпечних дій або злочинів. Далі цитата. Зверніть увагу, країна-агресор використовує ігрові механізми для вербування дітей на реальні злочини та участі у диверсіях, підпалах, закладок, вибухівок, пошкодження інфраструктури. Ну і от далі, чи справді подібні ігри, так, які нібито на перший погляд в очах підлітків нема, не мають ззовні жодної небезпеки, можуть спровокувати у дітей агресію, так, в першу чергу, та бажання вчинити злочин. Тому що зараз а, з усіх усюд лине оте, от, що не можна потрапляти на гачок російських агентів, особливо чи то у телеграм-каналах, чи то у ватсапах, у будь-яких месенджерах.
Тут ви абсолютно праві, і це дійсно те переживання, яке має підґрунтя. Ворог не спить, він атакує найвразливішу категорію громадян. Навіть дорослі люди, ми можемо помічати по собі, наскільки ми піддаємося впливу тих чи інших інформаційно-психологічних операцій наших ворогів. Підлітки не мають настільки потужного життєвого досвіду і настільки гарно вибудованого критичного ставлення до отримуваної інформації. І як ми бачимо, от страшні речі відбуваються. Саме підлітки найчастіше піддаються на легкі заробітки, піддаються на підпали автівок. Це страшна річ, да, коли людина несе вибухівку, стає по факту терористом-смертником, доросла людина усвідомлює, що при цьому ти не виживеш, що тобі ці гроші не дадуть. І ми бачимо, що часто такими жертвами стають саме підлітки тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Та категорія, яка найбільше вразлива. І ось тут те, що я казав. Чим ви займаєтесь? Не в плані, а ну розкажи мені, да? А от ви робите це, ви між собою дурачитесь. А що далі? Це, ну, несе якісь подальші наслідки. Ну, люди поекспериментували, повеселились, подурачилися, один поперед одному розказують, ух, як це було прикольно, страшно, ну, кічаться оцими досягненнями. Чи ось цей куратор, яка людина, яка бере на себе роль, це підліток такий самий, чи це хтось старший? А за цим старшим є хтось, він пропонує ще, окрім цієї гри, бо, повторюсь, не настільки страшна сама ця гра, скільки що після неї. Бо от якраз тут і можна прослідкувати, і ось тут можна реально бити на сполох, і варто пояснювати дитині, ну це банальна інфогігієна, що між собою ви можете гратися, ви можете дурачитись, можете веселитись, експериментувати, але я переживаю, бо це має ось такі-такі наслідки. Фахівці про це попереджають. Звертай увагу, чи не починає в тебе боліти голова, чи після тих запаморочень, чи ти не почуваєшся гірше, ніж до гри. Чи деякі ви, ну, види м, візуалізації, чи не продовжуються вони після того, як ви пограли і зараз, і у вісні, чи не міняються сни, це з приводу здоров'я. Але водночас, після того, як ви пограли, людина, яка є куратором, вона вам щось ще пропонує, наприклад, зіграти ще в якусь гру. І ось тут можна вже дійсно відслідкувати, чи це просто підліткова забавка, тому що зараз це модна тема, чи це хтось за цією забавкою, знаєте, якийсь слід, ну, відчуваєте своєму чуттю батьківському. От в цьому контексті краще, як то кажуть, перебдіти. Тому що якщо відчуваєш, що щось не гаразд, в наших умовах, значить щось не гаразд. Краще тоді повідомити служби, повідомити це, що є ось така гра, є така група. І нехай з вас посміються, що ви занадто сильно пере, ну, скажімо так, перелякались, ніж опинитися в ситуації, коли якась, ну, нехороша людина, так щоб в етері не ругатися, да, може використати вплив на підлітка, вашого підлітка, вашу рідну дитину в якості отакого, ну, ворожого агента. Бо ця небезпека дійсно існує. І е, через от подібні ігри на що ловлять підлітків? Вау! Зроби, це таке щось незвичне, таке щось таємниче, ти будеш дуже крутим, ти батькам цього не покажеш, бо вони ніколи цього не проживали, вони тебе не розуміють. І починається від, розщеплення від батьків, і починаються таємниці. Підлітки дуже люблять таємниці, тому що це частина підліткового зростання. Людина вирощує в собі внутрішню частинку. І є природній хід, да, потихеньку відмежовуватися. Свої секрети, свій особистий простір, в який ніколи нікому не можна заглядати. Це нормально, але водночас із тим якраз на це ворог і давить. Він використовує природні процеси для того, щоб запустити свій інтерес. І от коли батьки розпитують, а що далі, що після того? Є якийсь момент, ви просто погрались, подурачились, поділилися, можна своїми позгадувати історії і знаєте, як, а от дивись, а ми, наприклад, дуріли от так, а ми робили ось таке, а ми в походи ходили і страшилки розповідали, потім боялися спати, да? А ми один одного на понт брали і робили такі речі. А у вас після цього що?
Бо ми, наприклад, зараз згадуємо про це з веселищами. І дитина, якщо вона з вами в контакті, вона може поділитися. Якщо це відбувається підліткове спілкування, окей. Якщо за цим підлітковим спілкуванням іде, знаєте, так, підвищення рівня, зараз ми просто поуявляли двері. А потім ми поуявляли, не знаю, там взриви, які, ну я, я фантазую, да, ще якісь моменти. А потім мені запропонували, а хочеш щось нове, я тобі дам денег. О, все, приїхали. Уже треба бити на сполох. Так.
Власне, чи тільки ігри так спонукають дітей іти на ті чи інші злочини, зокрема, на які їх штовхають російські ворожі агенти? Чи, власне, ми говоримо і про певний соціальний статус родини, про певний брак коштів, про певне середовище, яке тими чи іншими діями все ж спонукає дитину до здійснення злочину для того, щоб якось а, піднятися от у цій підлітковій, якщо хочете, ієрархії над іншими?
Тут клубок, тому що ворог заходить через ігрову. За, да, через ігру найлегше е, зайти в дитячу психіку, і е, ворог е, ловить дітей на той момент, що дитина не відчуває відповідальності в контексті, не усвідомлює до кінця саму суть відповідальності. Це не добре, не погано, це треба мати на увазі. В першу чергу з гру, в другу, те, що ви правильно кажете, дитина не, не завжди усвідомлює, як заробляються кошти. Я дуже багато хочу як дитина, але ще не готовий в силу своєї молодості приймати відповідальність, що це треба заробити, в це треба вкласти свої зусилля. І е, отут якраз попадає момент, де ворог може впливати, бо що зазвичай повідомляють поліцейські, ес бе у і тому подібні структури, ловлять на легкий заробіток. Да, е, легко заробити, легко дати. І плюс, якщо е, на, м, тут важливий пунктик є, не тільки на це ловлять, ще й на страх. Якщо куратор в таких випадках підловлює дитину, вона стає зацікавленою, після того йдуть досить часто йдуть погрози. Е, я маю твій аккаунт, я вже тебе взламав, я твоїм батькам розкажу, я тебе посаджу, я тебе тому подібне. І тут допомагає завжди один момент. Вести зараз потрібно зі своїми дітьми, пояснювати, що, по-перше, за те, що ти ще не вчинив злочина, ти ще не заклав за, е, е, вибухівку чи не зробив щось ганебного, відповідальності ти не несеш. Відповідальність настає після того. Е, якщо ти поділишся, ти навпаки допоможеш розкрити злочин. Якщо ти поділишся зі мною, я не буду тебе наказувати, я тебе похвалю, що ти мені довірився, довірилась. Ем, за те, що, ну, пояснювати, що такі речі є, що направду таке існує, що це відбувається, що це відбувається в твоєму віці, і ти можеш долучитися, знаєте, як залучайте дітей до допомоги, підтримати. Можливо, діти підкажуть, що в класі хтось таке говорить, що десь якісь там, знаєте, ну, між дітьми, між підлітками якісь розмови йдуть.
За те, що, знову ж, ви можете помітити, що дитина стає більш скритнішою. Не, не просто стає поступово там приховувати моменти, а раптом починає щось приховувати, щось ховати, якісь моменти там шукати. Е, наскільки дитина може запитувати вас про якісь кошти, і наскільки взагалі дитина розуміє, про як ці кошти заробляються. Раптом в дитини можуть появитися невідомо звідки для вас, да?
Пане, я вам дякую. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, спілкувалися із психотерапевтом Русланом Юшкевичем.